Так, зараз сходимо з жінкою отуди в кінець городу. Там земля гарна. Е, наберемо землі. Розсаду розсаджувати. Так, ідемо ось. Я, е, я виконую найважчу роботу. Іду, телефон несу, а жінка вон. Так, відро, лопату.
З відром.
Ні, ну, да, відбиватися буде, якщо, якщо що.
Це мені, щоб не страшно було. Вдруг, вдруг якась пробіжить собачка чи що.
Так.
Ну, у нас, слава Богу, тут собаки не бігають в лісу.
Е, собачка. Собачки гарні. Гарні люди. Це не люди. Так що, ну, підемо далі. Ось прийшли ми в наші горіхи.
А, я...
Отут,
а ти там, а я тут цікаво.
отут у нас дуже гарна земля. <clears throat> Зараз отам, вон, бачите, там зараз підійдемо. Там кріт нарив, щоб не копати.
А ти вже тут брав?
Брав, да, пішли от сюди. Отут є. Це він замість нас нам. Це ставок сусіда. Ну, каже, що риба є, ну хто наскільки там ось кріт накопав, так що ми отут землі візьмемо. Нам.
Так розсипчасто.
Та таке. З пів відра бери, багато дуже не бери. Не набирай.
Перчатки не взяла, там попала.
Да. Ну, давай піднесу відерце. Іди.
Ладно, викину, да?
Ех.
Та хай стоїть, я підійду.
Так все, все. Ну, ото й хватить.
О, хватить.
Да, хватить.
Важке? Та ні, нормально.
Нормально, давай мені хоч лопату.
Не важке. Та воно
Тро... Ти трошки пронесеш, а тоді я понесу. Ходімо. Так, принесли ми землю. Точніше, жінка принесла. Хотів забрати відро, не дала.
принесли. Це ти мене на ви називаєш?
Принесли. Да.
Ой, мені дуже приємно.
А, так, а як же? У- уважаю, поважаю.
Принесли. А, це треба викинути мусор.
Як же, ну.